САУ, важка артилерія бойовиків – усе це стріляє по українських позиціях та містянах у Авдіївці. Дедалі більше будинків перетворюються на руїни. Люди, котрі раніше повернулися до своїх домівок, знову пакують речі. Адже вже не минає і доби, аби по місту не били терористи. І їм зазвичай усе одно, що там цивільні.
Ніч в Авдіївці. Військові ведуть нас на свої позиції, аби показати, що відбувається у них після заходу сонця. Вдень можна побачити хіба наслідки нічного життя у прифронтовій зоні. Ворожі снаряди летять у бік місцевих. За свистом під час польоту снаряду хлопці визначають: більшість пострілів – артилерійські.
Снаряд, настільна стрільба, САУ, самоходна артилерійська установка. Саме як свистить ракета, ну, снаряд. Коли міна, ти її чуєш уже, коли вона тільки прилітає.
А ось що буває після того, як чути такий звук. Ось сюди, приблизно де я стою, влучив снаряд. Ось так розлетілись осколки, а вибухова хвиля знесла дах. На подвір'я цього господаря прилітає вже втретє. Цього разу влучило в хлів.
Пожары, все на свете. Ни мебели, ничего, в одних трусах остался.
Уся родина чоловіка в Донецьку. Він лишився сам дивитися за будинком. Від обстрілів ховається у підвалі. Каже, сьогодні йому пощастило, бо могло бути значно гірше.
А газовые баллоны с газом. Тут еще повезло.
Його сусіда буквально за 300 метрів ремонтує паркан. Снаряд розірвався перед його подвір'ям. Це господарство постраждало вже вчетверте.
Стекла, забор, окна. Этого что мало? Крыша, дом. А четвертый раз попадают, разбиты, что-то еще.
Українські військові показують ще з десяток вирв від снарядів забороненого калібру. Розповідають, ворог гатив 2 години.
Акация САУ только 120 миллиметров.
Там еще есть? Да, ну пошли дальше.
На щастя, військові пережили цю ніч без втрат.
Всі сиділи в укритті.
Мы много копаем, мало спим, <laughs> много копаем.
Да, тут коли почало вже сюди падати, почали трошки чухати башку, що треба закапуватись, укріплятись.
Надо укрепляться, да.
Один цивільний отримав поранення, його забрали до лікарні з травмою ноги. Оксана Муляр, Андрій Романок, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.